Вітаю вас! Сьогодні до нас на заняття завітав незвичайний гість. А хто це, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Слухайте уважно. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Так, сніговик. До нас на заняття завітав сніговик. Давайте його розглянемо.
Давайте.
Діти, погляньте, а скільки куль у сніговика? Так, три кулі. А чи однакові вони за розміром? Ні, це велика куля, так? Це менша. І ось третя зовсім маленька. Три кулі, які різні за розміром. Скажіть, а із чого зробили сніговика? Так, його зліпили із снігу. Він приготував свої рученята, щоб зробити з вами пальчикову гімнастику. Тож починаємо. Привіт, малята! Зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири. Ми з тобою сніжок ліпили. Він кругленький, він гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм.